Товаришу мій, ти навіки заснув, з поля бою до нас ти вже більше не вернув, з поля бою до нас ти вже більше не вернув. Як ти, друже, упав, сколихнулась трава, а з грудей із твоїх свіжа кров потекла, а з грудей із твоїх свіжа кров потекла.
БЕРШАДСЬКИЙ ДЕНИС СЕРГІЙОВИЧ. Траурний мітинг пам'яті загиблого воїна оголошується відкритим. У селі Чорномин Піщанського району Вінницької області. Там же закінчив середню школу, змалку любив і умів працювати на совість, з душею. Мав золоті руки. Майстер. Тому після закінчення школи пов'язав своє життя з ремонтно-будівельними роботами. До 2011 року працював на різних будівельних роботах у місті Києві, де удосконалював свою майстерність. До нашого міста Лохвиця, яке відтоді стало для Дениса Сергійовича рідним. На жаль, сім'я так і не встигла обзавестися спільною дитинкою, але він, як рідний батько, піклувався донькою дружини Кариною. Денис не зміг залишатися осторонь, коли його друзі та колеги ціною власного життя боронять рідну землю. І 6 лютого 2023 року самостійно виявив бажання, пішов до військового комісаріату та призвався на службу в ряди Збройних сил України. Військову службу проходив у званні солдата 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Внаслідок обстрілу позицій в січні 2023 року ним була отримана тяжка контузія, яка разом з мозковим крововиливом в подальшому спричинила розвиток злоякісного новоутворення головного мозку. Останні дні Денис Сергійович перебував у лікарні, де тяжка хвороба здолала міцне духом тіло. І життя нашого героя обірвалось. Відмучився. У глибокій жалобі вся Лохвицька громада схиляє голови перед пам'яттю загиблого героя, якому назавжди залишилось 35 років. Прощальне слово надається Лохвицькому міському голові Віктору Івановичу Радьку.
Він 1 грудня народився.
Дорогі рідні, шановні присутні, шановні військові, уже 3 роки наша країна, ми з вами, вмиваємося сльозами. Щоб зрозуміти трагедію українського народу, то сьогодні тільки в нашу громаду за цей тиждень прийшло 3 звістки. Як можна знайти слова матері, батьку, дружині, дочці, щоб зменшити ту біль, щоб зменшити біль ту нам? Те, що вони зробили вчора із дитячою лікарнею, те, що вони роблять з цивільним населенням. Це народ, який не вірить ні в чого, ні в Бога. Відсутня людяність. Царство Небесне. Слава нашому герою Денису! Слава Україні!
Хвилиною мовчання вшануємо світлу пам'ять Дениса Сергійовича. Лохвицька громада безмежно сумує від гіркоти тяжкої втрати. Розділяємо біль і висловлюємо глибокі співчуття мамі Надії Степанівні, батькові Сергію Володимировичу, дружині Тетяні Сергіївні, брату Олександру Сергійовичу. Хай Господь усім вам дасть силу перенести невимовну втрату. Пам'ять нашого захисника Дениса Сергійовича Бершадського, який віддав своє життя за те, щоб Україна залишилась вільною, назавжди залишиться в наших серцях. Бо герої української землі не вмирають, вони стають ангелами-охоронцями. І світла згадка про них буде жити вічно в широких пшеничних полях, в синьому небі і в наших серцях. А ми помстою підступному ворогу, стане наша перемога, про яку так мріяв Денис. Вічна слава та пам'ять герою. Слава Україні!
Коли стосувалося будь-якого ремонту. Завжди вирішував будь-яким його чином. І знаємо, що і пам'ятаємо, що іменно за них Ми є живими. Бачимо вчорашній день, бачимо пару днів назад, що нечисть москальська нижче до останнього хоче знищити українця. А декому і зараз, за третій рік війни, війни нема, це навіть у Лохвиці. Гуляння, співання. Де ваша спільна молитва за кожного захисника?
Солдата Бершадського Дениса Сергійовича, який віддав своє життя, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Покрити труну віком. Поховальна група розгорнути державний прапор України. Згорнути державний прапор України.